Я відчуваю себе тут в безпеці. Чи добре в мене все? Слава Богу, добре. Чи хочу я додому? Хочу, дуже хочу. Не вистачає спілкування, не вистачає жартів, одеських жартів. Як би нам не хотілося плакати, в мене якось так склалося, що коли мені хочеться плакати, я сміюся. І це мене тримає. Присідайте, будь ласка.
Мені дуже потрібна ваша консультація у пошуку роботи, тому
Добре, давайте будемо знайомитися.
добре.
Хто ви за спеціалізацією?
За спеціалізацією правознавство, юрист.
Юрист. Досвід роботи маєте?
Так.
Все своє зріле життя я пропрацювала на одному місці в Одеському обласному центрі зайнятості. Сьогодні я в Болгарії, саме в місті Софії, і мені дуже пощастило, тому що я займаюся тим, чим я займалась в Україні. Моя місія залишилася незмінною, я її тут масштабую. Я, як в Україні, допомагала людям шукати роботу, так і тут допомагаю нашим українцям тут, в Софії, знайти роботу. Але знайти роботу не лише в Болгарії, а в тому числі і в Україні.
Хотілося прийняти участь у нашому і економічному, економічній підтримці, та щоб саме працювати на Україну за українськими законами, і що найголовніше, і зараз теж важливо, це частинку податків <laughs> сплачувати саме в Україні, тому що
Підтримці такій, так? Супер. Супер. Це класно. Тоді ми будемо з вами шукати віддалену роботу юрисконсульта. Я коли приїхала в Болгарію 11 місяців і 4 дні тому, мені потрібно було налагодити побут. Винайняли житло, звичайно. Я розуміла, що я тут сама за свої гроші, я тут сама себе повинна зорганізувати і утримувати, і сама бути успішною. І приводити до успіху інших. Здравейте! Пройшов, напевно, місяць, і я отримала повідомлення: «Доброго дня, пані Світлано, маю до вас пропозицію». І організація «Відкриті двері» дійсно є відкритими дверями для наших українців, для українців, які потребують допомоги, підтримки і навіть які потребують розваг. Тому що в нас тут дуже різна категорія від молоді, від діток, підлітків, так, як ми організовуємо і проводимо профорієнтаційну роботу. І молоді 18-29 років ми їм організовуємо стажування, і доросле населення, я назву це так, інтелігентного віку, і населення українці старше 60 років, для них ми також організовуємо міні-ретрити.
Я болгарин з болгарської родини, але народився в Одесі. Десь там в квітні вже зареєструвалися і зробили там формальну фундацію, але основна команда, яка прийшла з нами, вона працює з першого дня війни просто. Для багатьох людей війна вже щось таке не є новиною. Вони дивляться на це, і ми не маємо цієї допомоги, яка була спочатку. Але ми продовжуємо працювати, і ці два напрямки, якщо ми говоримо, по-перше, працевлаштування, по-друге, психологічна підтримка, ми будемо тягнути стільки, скільки треба.
До мене звертаються українці з метою пошуку роботи, які довго шукають роботу, а також українці, які вже пропрацювали десь, зрозуміли, що я маю кваліфікацію, спеціалізацію, і я хочу тут, чи в іншій країні, чи в Україні займатися фаховою роботою, якою маю відповідну освіту, знання і вміння.
Я приїхала у Болгарію з Києва з сім'єю. З самого початку я дуже пасивно була в пасивному пошуку роботи, але достатньо сидіти вдома, потрібно щось робити, ставати корисною і приносити суспільну значимість, мабуть, Україні більше серцем туди тяне. І на даний час вирішила активно почати шукати роботу, і саме дистанційну роботу, щоб працювати в Україні.
З 1 квітня цього року ми охопили кар'єрним консультуванням 172 особи. З них кожний третій вже знайшов роботу. Я завжди кажу, ви йдіть до центру зайнятості, тому що наші українці кажуть, ну, може, що ж, ну, ми, напевно, не маємо права. Я кажу, ви маєте такі самі права, як і громадяни Болгарії. Ну, крім голосувати, там, займати посади державних службовців. У нас є 6 країн, з якими в Україні підписаний відповідний договір про зарахування чи прирівняння страхового стажу. Польща, Чехія, Болгарія. Коли комунікую з нашими українцями з Польщі, то вже і багато знайомих, вони кажуть, ми користуємося тим. Ми робимо запити до України для підтвердження страхового стажу, стаємо до них в місцеві центри зайнятості і ми отримуємо допомогу з урахуванням страхового стажу. А Болгарія майже неактивна. У мене є відповідні тренінги, які прописані під болгарське законодавство, де я розказую, що може місцевий центр зайнятості, якщо ви залишились без роботи. Але якщо людина активна і шукає зі всіх джерел, вона набагато швидше знайде роботу. А моя задача – навчити людей шукати роботу і міняти роботу на кращу, на кращу, на кращу. Чітко маю таке спостереження. Ті українці, які вчаться в українських школах, там, чи онлайн, чи в українських хабах, які потребують саме спілкування українських спільнот, то саме ці українці вперше очікують і винаходять можливості, щоб повернутися в Україну. Не вистачає України.